Окрім розгляду планових питань соціально-правового захисту дітей, відповідна комісія виконкому з питань захисту прав дитини на черговому засіданні, яке відбулося у середу, спілкувалася з батьками вихованців школи-інтернату.
Дитячі інтернати мають бути у минулому. Таку вимогу ставить держава. Діти, які втратили батьків або у яких батьки позбавлені батьківських прав, відразу мають потрапляти у прийомну сім'ю чи у дитячий будинок сімейного типу, оминаючи інтернатну систему, нагадав запрошеним державну доктрину заступник міського голови Юрій Петренко. Діяльність Лозівської школи-інтернат депутати міської ради на останній сесії припинили шляхом ліквідації. З 32 вихованців закладу всі мають біологічних батьків. Їх і було запрошено на засідання комісії, аби замотивувати на вирішення власних проблем.
Яка ситуація в сім'ях, чиї діти були донедавна вихованцями школи-інтернату, які там виявлені проблеми, для того, щоб впродовж літнього періоду ми змогли їх здолати, ці проблеми.
Попередньо фахівці соціальних служб обстежили сім'ї, які сьогодні мають статус, яка опинилася у складних життєвих обставинах. Наразі спільно домовлялися, яким чином можна змінити ситуацію. І головне, на чому акцентувалась увага, всі діти шкільного віку 1 вересня мають бути за партами.
До 1 вересня, ще раз я нагадую, наші діти повинні обрати разом з вами місце навчання. Ми повинні отримати довідки від тих закладів, що вони будуть зараховані до такого чи іншого класу.
Діти, які перебували на вихованні у державному закладі, матимуть переважне право на увагу соціальних служб у подальшому.
Напередодні навчального року ми ще раз вас запросимо до цієї зали. Я думаю, що ми того разу просто вам подякуємо, що ви виконали свої батьківські, десь навіть опікунські, десь обов'язки братів, сестер і таке все інше.